Головні слова такі: «Я хочу ближе быть только к тебе, мой Бог. Я хочу ближе быть, чтоб не забыть, как жить». Наскільки Господь хоче, щоб ми говорили йому ці слова? Адже дуже часто от християни ставлять собі цілі – прочитати Біблію, прийняти хрещення і ходити кожну неділю в служіння. Але для Бога цього так мало. Ось, наприклад, приклад із життя. Якби я зі своїм чоловіком просто познайомилась і не продовжувала б наше спілкування, то зараз він би для мене був просто якийсь Саша, я б для нього була якась Ліза. Але ми настільки захотіли бути ближче один до одного, що в нас тепер є сім'я, донечка. Ми знаємо добре один одного, але для того, щоб знати краще, ми повинні бути ще ближче кожен день. І ще Біблія говорить, що навіть хто полюбить більше чоловіка чи жінку, чи маму, чи тата, чи дітей своїх більше за Бога, то його недостойний. І далі говорить, що шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все те вам додасться. Ми повинні шукати найперше Господа. Людина, яка дуже закохана, хоче, щоб їй відповідали взаємністю. І так як на землі ще ніхто так не любив, як Бог любить нас, і ніхто ще ні до кого не був настільки близько, як Бог є близько до нас, то наскільки більше Господь хоче, щоб ми говорили Йому, що ми хочемо ближче також до Тебе бути, що нам мало цього служіння, нам мало однієї молитви, нам мало цих пісень, ми хочемо бути ще ближче до Тебе. І коли ми зараз будемо співати цю пісню, там будуть лунати ці слова, ви просто в своїх серцях також кажіть Господу, що ми хочемо бути ближче до Тебе.
Лор, я измученный, и святы все образы один стою, оставлен на краю. Книги написаны, все слова сказаны, но жизнь, как стих, сложить я не могу.
Я хочу ближе быть только к тебе, мой Бог. Я хочу рядом
чтоб не забыть, как жить. Я хочу ближе быть, только к тебе, мой Бог. Я хочу рядом быть, чтоб не забыть, как жить.
Угасающим, снова умолкающим стремлюсь к тебе, волны берега.
Все я уже нашел, заполнил пустые листы, и пусть чистота их страниц подскажет мне, как жить. Я хочу ближе быть, только к тебе, мой Бог. Я хочу рядом быть, чтоб не забыть, как жить. Я хочу ближе быть, только к тебе, мой Бог. Я хочу рядом быть, чтоб не забыть, как жить. Я хочу ближе быть, только к тебе, мой Бог. Я хочу рядом быть, чтоб не забыть, как жить. Я хочу ближе быть, только к тебе, мой Бог. Я хочу рядом быть, чтоб не забыть, как жить. Я хочу ближе быть.